Друзі, вітаю! Покажу номер, в якому будемо проживати тут, на конференції в Греції. Дивіться, друзі, ванна кімната така. Це я. Душ. Трохи, коли подивилася, прийшлось заспокоїтись, щоб вам зняти відео. Так, не познімала під'їзд до готелю, тому що посадила телефон раніше. Знімала все. Так, ліжка. Я буду з Оксаною. Ще не знаю її, познайомлюся. І готуйтесь, будь ласка. Вихід з балкона, з вікна нашого готелю в Греції. Забажайте Грецію, забажайте. Дуже гарно, дуже гарно. Дякую Богу за можливості. Дякую собі за те, що роздивилася. Чекайте нових відео, нових історій. Вон наш конференц-зал. Піду зареєструюсь. І тиждень у мене все буде ла-ла-ла.